Немає гірше, як в неволі про волю згадувати. А я про тебе, воленька моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, як зараз тут, на чужині, та ще й в неволі. Неначе степом чумаки восени верству проходять, так і мене минають годи, а я й байдуже книжечки собі мережаю та начиняю таки віршами, розважаю дурную голову свою. Вже 2 роки намережав, і третій в добрий час почну. Чи не дурю себе я своїм незлобним тихим словом? Дурю. Бо краще одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогами в правді жить і всує нарікать на Бога. А може, тихо, за літами, в вірші мережні сльозами, і долетять коли-небудь на Україну. І падуть, як чисті роси над землею, на серце щире, молодеє. Нехай як буде, так і буде, чи то плести, чи то брести. Хоч доведеться розп'ястись, а я таки мережить буду словами білі листи. Неначе злодій понад валами в неділю крадуся у поле, та лани вийду понад Уралом на степ широкий, як на волю. І щемяще розбите серце стрепенеться, мов рибонька над водою, тихо усміхнеться й полине голубкою понад чужим полем на Україну. Село, село на нашій Україні, неначе писанка село, навкруг гаями поросло, цвітуть сади, біліють хати, широколисті тополі, а далі гай, гай і поле, і сині гори над Дніпром, сам Бог витає над селом. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між горами, над водами верби зеленіють. І все то те, вся Україна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Чого ж тепер заплакав ти?
Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль? Що світ зав'язан, закрит, що сам тепер єси москаль, що серце порвано, розбите, що хороше, дороге було в ньому, то розлилося. Що ось як жити довелося, ось що зробили з мене годи та безталання, та ще те, що літечко моє святе минуло марне, що немає ані єдиного случаю, щоб варт було його згадать. Що ж діяти і що почать? Людей і долю проклинать не варт, їй Богу, як же жити на чужині, у самоті? І що робити взаперті, аби кайдани перегризти, то гриз потроху б, так не ті. Не ті їх ковалі кували, не так залізо гартували, щоб перегризти. Горе нам, невольникам і сиротам, в степу безкрайнім за Уралом. Завтра вранці в Україні задзвонять дзвіниці. В Україні завтра вранці до церкви молиться підуть люди. Пішов би я на Україну, пішов би додому. Там би мене привітали, зраділи старого. Там би я спочив душею, помолившись Богу. Там шкода, шкода і гадки не буде нічого. Айда в неволю, айда в кайдани. Он на позорище вже звуть старого дурня муштрувати, щоб знав, як волю поважати.